Друзі, всім доброго дня, компанія Автопарк на зв'язку. У нас ось таке чудове надходження, це Audi Q п'ять, вісімнадцятий рік, в такому білому кольорі з мінімальними пошкодженнями, автомобіль з США, на двадцятих таких колесах, два і нуль бензиновий двигун, сто сорок п'ять тисяч пробігу. Автомобіль у нас на такому бежевому салоні, в дуже хорошій комплектації. Значить, ззаді підігрів сидінь, панорама у нас присутня, музика Bang Olufsen. Значить, Ж К приборочка у нас вже стоїть. Ось такий по салону, режими руху, круїз-контроль, датчики світла та дощу. Ось так можна переключити у нас приборочку. Хороший автомобіль. Кого цікавить автомобільчик з мінімальним пробігом, сто сорок п'ять тисяч. Всіх чекаємо. Компанія Автопарк, Кільцева шістдесят.